Ранок на Дніпрі. Сьогодні хочеться прочитати два вірша з Євангелія від Марка, 13 розділ, 32 і 33. Коли той день і та година настануть, проте невідомо нікому, ні ангелам небесним, ані синові. Лише один Отець знає. Пильнуйте, будьте насторожі, бо вам невідомо, коли час настане. Тут говориться про друге пришестя Христа, про те, коли все це закінчиться на нашій планеті Земля і в нашому житті. Але сьогодні я хотіла звернути нашу з вами увагу на те, що це стосується не лише тоді, коли прийде Христос, але це стосується і тих обставин, які є у нас сьогодні. І коли ми з вами живемо зараз під час війни, прогнози про війну були різні, вона б мала початися в різні дати, ніхто не знав, коли саме вона буде. Я думаю, що навіть Путін не знав, коли саме ось цей момент настане, і згодом це сталося так, як сталося. Ми молимося про перемогу, ми молимося про визволення наших територій, наших людей, наших захисників, ті, хто не просто вболіває, знаєте, як на футболі за перемогу, а ті, хто виборюють цю перемогу. І ми не знаємо, коли настане той час, коли політики сядуть за стіл переговорів і домовляться про певні умови і подальші стосунки. Найцікавіше те, що навіть вони цього не знають. Чому? Того, що інколи в історії воєн так записано, що воїни переходили вже в той стан, що навіть не могли керувати війною, і керівництво, влада починали вирішувати люди. На сьогоднішній день багато чуємо про те, що ця війна, коли вона закінчиться, принесе іншу війну. Війну, яка буде посеред нас, революцію. Мені не хочеться в це вірити, цим слухам, цьому всьому, що нам дають в новинах чи в ютубах, фейсбуці. Я хочу, щоб ми сьогодні і подалі молилися з вами про Божу волю, про його плани для кожного з нас, про те, що має відбутися саме те, як він запланував, не так, як люди думають, не так, як люди хочуть, не так, як люди будують чи щось там собі уявляють. Я хочу, щоб ми молилися про перемогу і про ось цей стан процвітання, розвитку нашої держави, який залежить від Бога, а не від людей. Я хочу, щоб ми розуміли, що кожному свій час, і ми маємо приймати не лише добре від Бога, а і те, як сказав Іов, що нам не дуже до вподоби, да? Але ми маємо це приймати і приймати саме як від руки Бога. І давайте про це молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя і за Твою любов. Я дякую за те, що Ти завжди поруч, Ти завжди надихаєш, Господь. Ти ведеш у служінні, і Ти Все нам Господь приготував, і це все, воно найкраще, хоча інколи болісне, Господь. Ти бачиш, ти все чуєш це, ти все це розумієш, все те, що розуміємо ми, наші переживання, Господь, бо розповсюджують різну інформацію, і нам не хочеться вірити в те, що пише одна людина про іншу людину. Нам хочеться вірити і знати, що написано було тобою і залишено як обітниця для кожного з нас. Що ти будеш, що ти прийдеш, що ти визволиш кожного з нас, що нас чекає царство Твоє, нова домівка, що нам будуть дані нові тіла, що у нас будуть нові обов'язки, нові задачі, нове служіння, Господь. І я дякую Тобі за те, що цей час, час на землі, який я тут зараз проживаю, Господь, я проживаю його в ім'я Твоє. І я дякую, Господь, за те, що я можу бути корисною, служити людям, допомагати людям і передавати Твою любов. Да, це не проповіді, це не якісь там виступи, Господь, це особисті розмови, розмови про вічність, розмови про Тебе, розмови про те, що Ти любиш кожного, і що все це, яким би воно поганим не було, було по першу чергу заплановано Тобою і допущено Тобою, Господь. І я дякую Тобі. Я дякую, як би це не було важко. Але я дякую, Господь, за те, що Ти весь час цей вів і досі ведеш, Господь. І Ти тоді, коли ми не можемо йти, Ти несеш нас на руках. І дякую Тобі, мій батько, за те, що Ти справжній батько, якого нам не вистачає інколи тут на землі. Бо ми люди, ми втрачаємо надію, ми втрачаємо сили, Господь. Ми починаємо сумніватися і ми починаємо щось вигадувати всередині собі, якось пояснювати все те, що відбувається. Але я дякую, що ти торкаєшся і ти нагадуєш про себе в ці моменти, і ти вертаєш до себе наш погляд, наші слова, наші думки, Господь, наші дії. І я славлю Тебе, мій Бог, за все це. Амінь.